Сьомим президентом Сполучених Штатів Америки стане Дональд Трамп. Ще не всі бюлетені підраховані, щоправда, але на цю хвилину республіканець вже набрав 277 голосів колегії вибірників за необхідних 270. Його суперниця, демократка Камала Гарріс, має 224 голоси і вже не навздожене свого опонента. Повідомляє Associated Press, Гарріс ще не коментувала результатів виборів, але деякі ЗМІ пишуть, що демократи змирилися з поразкою. Сам Дональд Трамп подякував американцям за обрання перед прихильниками у Флориді ще до того, як дізнався про перемогу. Якщо не станеться форс-мажору у вигляді судових позовів чи протестів, інаугурація відбудеться, нагадаю, 20 січня, але вже наступного року.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president.
Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим і 45-м, і 47-м президентом. Кожен громадянин країни, я буду боротися за тебе, за твою сім'ю і твоє майбутнє.
And every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you with every breath in my body.
Кожен день буду боротися, і з кожним подихом у моєму тілі я не заспокоюся, доки ми не створимо сильну, безпечну та процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти та на яку заслуговуєте ви.
I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve.
Ну і до інаугурації президентом США залишається Джо Байден. І, зокрема, що, власне, як житимемо ми до цієї самої інаугурації, до того моменту, як вже в Овальному кабінеті офіційно з'явиться Дональд Трамп, поговоримо з Ігорем Айзенбергом, професором Нью-Йоркського університету. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір всім глядачам.
Добрий вечір. Немає, напевно, сенсу вже так аж глибоко занурюватися в той процес, який передував дню сьогоднішньому, власне, і щодо екзитполів, щодо вподобань в тих чи інших штатах. Вже маємо факт президента, точніше, поки що кандидата, да, в президенти вже привітало чимало лідерів різних країн, зокрема європейських, в тому числі і з України. Але тут питання: під час своєї виборчої ходи, своєї кампанії Дональд Трамп ще, ну, як кандидат в президенти, обіцяв дуже багато чого, і кожен може знайти властиво для себе якісь бенефіти, якийсь позитив від такого обрання американців. Адже комусь він обіцяв спрощення там податкової системи, зменшення податків, типу, що ціни на енергоресурси так само в світі зменшаться через видобуток власний в США. Ті, хто опікується там криптовалютою, так само радіють, бо буде легалізація і спрощення процедур. Українці ж, звісно, переймаються тим, чи зможе Трамп завершити війну. В Кремлі вже відреагували на власне результати такі проміжні виборів. І Пєсков, речник Путіна, зазначив, що війну не можна закінчити там протягом одного дня. І, в принципі, поки що ми з Трампом не спілкувалися і його не вітали. В цілому, як ви оцінюєте, от, чи можна назвати цей такий період турбулентності, чи ні, але от ці 1,5-2 місяці наступні?
Ну, не слід очікувати нічого, що може такого відбуватися екстраординарного півтора-два місяці наступних, оскільки відбудеться зміна влади повна у Сполучених Штатах, і чинна адміністрація буде продовжувати виконувати свої обов'язки, але вона навряд чи буде здатна зараз на будь-які речі в міжнародному масштабі, оскільки всі іноземні країни будуть орієнтуватися тепер на новообраного президента. Вона не буде здатна ні на що суттєве вдома, тому що чинний конгрес, він діє до 3 січня наступного року, але в Палаті представників більшість республіканців, вони можуть блокувати будь-які законодавчі ініціативи Білого дому, тому не слід нічого очікувати до 20 січня, що може щось таке відбуватися екстраординарне.
Ну а врешті з 20 січня чи варто все ж таки очікувати якихось конкретних кроків? І скільки, скажімо так, який часовий лаг можна визначити такий, да, для конкретних рішень і результативності команди Трампа? До речі, CNN пише про те, що нібито вже точиться неймовірна боротьба за вакансії, да, в оточенні Трампа, хто буде очільником Міноборони, хто буде держсекретарем тощо. То чи можна говорити про те, що Трамп розуміє, з ким він буде крокувати і рухатися далі в найближчі місяці, і він розуміє, що конкретні рішення і обіцянки він, в принципі, в короткостроковій перспективі зможе виконати?
Я думаю, що Трамп впевнений в тому, що він може зробити все, що він хоче. Ну, це його такий стиль, його бачення, його самовідчуття. Я не маю сумніву, що він оточить себе абсолютними лоялістами, тобто в його новій адміністрації не буде таких людей, які були в його попередній адміністрації, які його там стримували від якихось ухвалення якихось рішень на кшталт виходу з НАТО, на кшталт виведення американських військ з Південної Кореї. Тобто він оточить себе тими, хто буде йому казати так на усі його побажання. Так що слід очікувати цього, а що він саме буде виконувати своїх багато, зі своїх дуже численних обіцянок, ну, подивимось. Я думаю, що він щиро вважає, що він може виконати все, що він пообіцяв. Як воно буде, подивимось.
Чи можна говорити, що у Трампа за фактом є 2 роки щонайменше для того, щоб, ну, почуватися більш-менш спокійно? Адже, нагадаю, що не лише республіканці, прихильники республіканської партії обрали кандидатом в президенти, зокрема Трампа, але так само і в Сенаті є у них успіхи, але вже за 2 роки буде переобрання, зокрема.
І там так само може бути змінитися дещо розстановка сил. То чи можна говорити про те, що щонайменше рік-два у Дональда Трампа є для того, щоб почуватися більш-менш спокійно? Я до того, чи варто очікувати найближчі місяці якихось різких кроків і в бік того ж самого Китаю, і в бік, от ви згадали про там мілітаризацію і власну армію Європейського Союзу, тобто чи будуть в цей бік якісь рішення кардинальні, можливо? Що, в принципі, можна очікувати від Трампа в частині там і економіки, адже чимало ми чули саме про інтереси Америки. Маємо зробити Америку знову сильною, але говорячи про Америку, саме про потреби і інтереси американців, а не зовнішнього світу. То чи буде, скажімо так, наступні кілька років Америка егоцентричною?
Америка буде проводити ізоляціоністську зовнішню політику, тому що це є кредом Трампа і кредом от тої більшості великої республіканської партії, яку він сформував. Якщо подивитись у проєкт 2025, таку от неофіційну платформу того, що він буде робити, то у зовнішній політиці це буде суцільний ізоляціонізм. Ну, зокрема, Сполучені Штати підуть з Європи, ну, згідно цього плану мають піти, вивести війська з Європи і забезпечувати лише захист Європи у разі потреби ядерною зброєю, а в всьому іншому безпека Європи про неї має піклуватися сама Європа. Ну так от написано в проєкті 2025. Він буде, думаю, намагатись з перших днів зустрітися з Путіним, тому що, ну, це його постійна мрія. Він, напевно, запровадить тарифи на імпорт, що призведе до підвищення цін, тому що тарифи, хоча він стверджує, що їх будуть платити країни-експортери до Сполучених Штатів, насправді їх будуть платити американські споживачі. Ну це він може зробити. А до чого це призведе? Ну, дивіться, життя покаже. Важко, важко, знаєте, і я думаю, що це невдячна справа прогнозувати майбутнє. Но те, що він буде намагатись робити, це про те, що я зараз сказав, це абсолютно точно.
Ну, бачите, на тем і живий ефір, щоб намагатися якось аналізувати попередні дії, обіцянки, можливо, майбутні рішення і намагатися якось прогнозувати, з чим ми матимемо справу, як ми будемо співіснувати і жити.
Щодо, скажімо, до речі, цін на нафту, то видобуток нафти в Сполучених Штатах, він зростав неперервно під час адміністрації Байдена, був рекордним за всю історію, так само, як і експорт нафти зі Сполучених Штатів був рекордним за всю історію. Бачите, це не призводило до якогось суттєвого зниження цін на нафту, тому що це регулюється здебільшого країнами ОПЕК+.
Вони свій видобуток скоротили, постачання на світові ринки скоротили. Відтак нафта є доволі дорогою. На превеликий жаль, тому що Росія має з цього зиск, має доходи, на які вона продовжує свою брутальну агресивну війну проти України.
Так, скоротили, але бачите, ціни поки що в 40-50 доларів за нафту в світі немає, а прогнозують саме такі ціни, якщо Сполучені Штати ще більше власний видобуток будуть збільшувати. Дякую вам за долучення до ефіру. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був разом із
Дякую вам.